Сучасні настільні ігри під час партії часто змушують гравців перевтілюватись в різних персонажей чи істот, а патігейми й поготів. То вам треба стати слідчими, то медіумами, які вміють розмовляти з духами. А буває, що й треба перевтілитись в мавпу. Та й таку кмітливу, що й ніхто за столом не помітить підміни. І сьогодні саме цей випадок, адже патігейм «Кескіфе» пропонує гравцям повторювати за іншими учасниками різні дії, проте таким чином, щоб ніхто й не здогадався, що цих дій ви й не знаєте. Отже, зараз ми з вами поглянемо ближче на гру «Кескіфе» в локалізації видавництва Lord of Boards та розберемося, як саме в неї грати. Настільна гра «Кескіфе» розрахована на компанію від 4 до 16 гравців, і під час партії гравцям необхідно зібрати якомога більше карт впродовж 6 раундів, правильно визначаючи мавпу або не даючи іншим вгадати, що в ролі мавпи є саме ви. На початку гри посортуйте карти за кольорами та утворіть 6 колод. В кожній колоді повинно бути стільки карт, скільки є гравців у партії. Проте за гри від 4 до 6 гравців в кожній колоді повинно бути одна карта «Ви мавпа», а інші звичайні карти. А за гри від 7 до 8 гравців дві карти мавпи. Наприклад, за гри в 6 залиште 5 карт дій та одну карту «Ви мавпа» в кожній колоді. Решту карт приберіть до коробки. Після цього перетасуйте кожну колоду та покладіть її на центр стола, неподалік розмістивши два кубики. Після цього вам залишається обрати першого гравця будь-яким зручним для вас способом, або нехай їм буде гравець з найрозумнішим виглядом. І все. Після цього ви готові розпочинати гру. Загалом «Кескіфе» – це гра слів, що схожа на фразу «Qu'est-ce qui fait», яка перекладається як «що він робить?». І якраз пошуком відповіді на це запитання ви й будете займатись всю гру. На початку раунду перший гравець стає ведучим та бере дві кістки й будь-яку колоду карт. Після чого ведучий повинен узяти собі одну карту. Це може бути як карта дії, так і карта «Ви мавпа». І у ведучого є 3 секунди на те, щоб зробити цей вибір. Після чого ведучий перемішує позосталі карти і роздає по одній карті іншим гравцям. Далі ведучий кидає дві кістки. Синій кубик – це десятки, а червоний – одиниці. Це число вказує на те, яку саме дію гравцям буде потрібно виконувати у цьому раунді. Кожен гравець знаходить дію під цим номером на своїй карті, і це може бути, як у нашому прикладі, робити нову зачіску, або відправляти смс, підкидувати м'яча чи чистити картоплю. Звісно, що гравцям буде потрібно лише вдавати, ніби вони виконують цю дію.
Після того, як усі гравці знайшли потрібне завдання й ознайомились із ним, ведучий починає зворотній відлік. 3, 2, 1, 0. І після нуля кожен гравець негайно починає виконувати дію, описану на карті під вказаним номером. Співати, танцювати тощо. Проте через те, що гравець із картою мавпи не знає, яка саме дія буде виконуватись, адже на його карті всі написи вказують лише на те, що сам він і є мавпою, він повинен дивитись на усіх інших гравців і наслідувати решту гравців, які виконують одну й ту саму дію, щоб вони не помітили, що саме цей гравець і є мавпа. Ведучий самостійно вирішує, коли зупинити виконання дій, але не пізніше, ніж через 30 секунд після початку. Коли гравці припинили виконувати дії, всі учасники підіймають руки, а ведучий починає новий відлік від 3 до 0, наприкінці якого одночасно кожен гравець повинен указати на іншого, кого він вважає мавпою. Звісно, що мавпи роблять те саме, вказуючи на когось, щоб не виказати себе. Після цього мавпи розкривають свої карти, і гравці переходять до підрахунку очок. Якщо ви маєте карту дії та вказали на гравця, що є мавпою, ви залишаєте собі свою карту дії. Проте, якщо ви помилились, ви викладаєте свою карту до загального стосу на центрі. Якщо ви маєте карту «Ви мавпа» і ви єдина мавпа за столом, тоді ви отримуєте половину карт з загального стосу з заокругленням до меншого. До того ж ви залишаєте собі карту мавпи. Якщо мавпи дві, тоді поділіть порівну карти з загального стосу, а позосталі скиньте. Проте, якщо сталося, що ви є єдиною мавпою і всі гравці вас відгадали, тоді ви втрачаєте свою карту. Однак, якщо в грі дві мавпи, тоді та мавпа, на яку вказало більше гравців, віддає свою карту іншій мавпі. Однак у разі нічиєї обидва гравці залишають свої карти. Отримані карти ви складаєте стосом біля себе, адже кожна така карта наприкінці гри принесе вам одне переможне очко. На цьому раунд завершується і розпочинається наступний, де спершу ведучий попереднього раунду повинен вибрати гравця, що буде новим ведучим серед тих, хто в цій грі ще не був ведучим. Якщо всі гравці вже були в цій ролі, тоді як завгодно виберіть нового ведучого, наприклад, кидаючи кубики на більше. Новий ведучий так само бере колоду карти і кидає два кубики. І таким чином гра триває, поки не буде розіграно всі 6 раундів. Тоді гравці повинні порахувати кількість карт, що вони встигли заробити. Гравець із найбільшою кількістю карт перемагає. У разі нічиєї перемагає гравець із найбільшою кількістю карт «Ви мавпа».
Якщо претенденти на перемогу мають однакову кількість таких карт, вони ділять перемогу і обидва показують, які вони задоволені. Наприкінці хочу зауважити, що якщо у вас зібралась доволі велика компанія, більше 8 людей, ви все рівно можете зіграти у Кескіфе. Для цього вам потрібно використовувати командний режим. Тобто на початку гри поділіться на команди по 2 гравця, а якщо гравців непарна кількість, то хтось один гратиме сам за себе. Напарники сідають поряд і отримують одну карту із колоди на двох. Для командного варіанту діють ті самі правила, що й для звичайної гри. Тобто кожен із цих двох гравців має виконувати ту саму дію, що зазначена на карті. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Кескіфе». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!